Команда Зеленського і його оточення, яке постійно підвергається критиці, і зараз розберемо. Тут і за Скрипіна ми трохи зачепимо. Він лідер, був інформаційний лідер під час Майдану в 2014 році. Зараз це відіграна скрипка, на мой рахунок. І чому це, зараз поясню. Оці президенти нової формації, такі як Зеленський, Санду, європейські президенти, ви бачите, це зовсім інші люди. Вони не люди старого покоління, які там, пам'ятаєте, генерали чи генсеки, вони обвішувались медалями, лампасами, шапки у них такі були з золотими там, ну, вони там блистали як могли. Зеленський і вся його команда дуже скромно себе в плані одягу поводять. І на те, що він являється дійсно зараз фігура, яка, можна сказати, опорна фігура. Бачите, з усіма президентами зустрічається, кандидатами в президенти. Немає для нього зачинених дверей. Да, він дійсно вибиває для України гроші, но на відміну від Путіна, від побірушки, яка там поскребе по бідних странах, Зеленський для України вибиває за щось. Є основання для того, щоб давали гроші. Дійсно, треба стримати агресію. Що ще? Да, за Скрипіна. Скрипін дуже критикує уряд Зеленського, його основну підтримку. Це Арахамія, це Єрмак. Вони однодумці, тому що одягаються вони так же, без пафосу, без нічого. Пам'ятаєте, ще недавно при Ющенка чи при Кучмі був генерал, він там і форму зробив, як УСС, там вона була там чорна, там біла, вона була така яскрава, ярка, дуже, дуже яскрава була форма. А шапка у нього була така, як у, там, я не знаю, у кого такі шапки, ну, мабуть, у північнокорейських генералів нема таких шапок великих і гарних. І він самогубством закінчив життя. На відміну від цього, що можна сказати? Якщо Скрипін, він Єрмака, там, що вони оліву оділи, ну оця оліва, вона копійки стоїть. І якщо уряд ходить, то він поводиться дуже аскетично. Я впевнений, що Зеленський їздив би на велосипеді, якщо у нас була б там Нідерланди були б. Ну, у нас Україна, якщо тут Зеленський вийде на велосипеді, порохоботи його на кванти розчавлять. Ну, розумієте, тобто у нас інша країна, у нас ще поки ну, трохи бурлить, і ще війна йде. Тобто, ну, нема можливості отак себе поводити президенту вольно.
Що можна ще сказати? Да, за Скрипіна. Ну, якщо Скрипін такий уряд критикує, він може і немовлят критикувати. Для нього немає переваги. То, що він відіграв свою роль колись, і він був дійсно фігурою, це було. Було підтримкою Майдана, все це неоспоримо. Те, що він зараз говорить, ну, це воно, ну, як сказати, ну, не обґрунтовано воно. Просто так можна все, що завгодно критикувати. Так що не на кожну критику реагуємо. Тобто уряд поводить себе скромно і ну, для українського уряду зараз усі двері в світі відчинені. Ви ж бачите, що по всьому світу їздять, везде приймають, везде обнімають, везде цілують. І те, що зараз робить Україна, це безцінно для світу, для цього. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.